Всім привіт! Привезли Renault Espace для клієнта з двохлітровим дизелем на автоматі. Семимісний, дев'ятнадцятий рік, двісті десять тисяч пробігу, в дуже гарній комплектації. Пробіг. Сідушки з підігрівом, з обдувом. Другий ряд сидінь. Панорама. Тут третій ряд сидінь складений. Сабвуфер Bose. Електрична кришка багажника. Ось так він виглядає здалеку. Кого цікавлять подібні автомобілі, звертайтеся, будемо підбирати.